У храмі ікони Матері Божої Цілителька 14 жовтня зібралися бердичівляни, аби помолитися Ісусовій Матері та попросити її про опіку і заступництво. Віряни просили Богоматір, аби та завжди вкривала їх своєю покровою, захищаючи від хвороб і різних напастей. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, що відзначається цього дня, було встановлено на честь події, яка сталася у 900-х роках в одному із храмів Костянтинополя. Місто знаходилося в осаді турків-магометян, які за будь-якої ціни хотіли заволодіти ним, винищивши мешканців і християнство. Серед тих, хто у храмі молився за спасіння міста і людських життів, були блажений Андрій зі своїм учнем Єпіфанієм. Саме Андрій першим побачив диво із див.
Відкрилися, скажімо, свод храма цього Влахернського, і на воздусі зійшла з неба сама цариця, Богородиця, Владичиця, зійшла і йшла до самого алтаря, до святая святих, і там впала на коліна і сльозно молилися за цих людей, які благали захиста і не знали, звідки він прийде. А він прийшов від тої, яка завжди чує потребу нашу, скорб, печаль і нужду нашу, і покриває своєю заботою матірнею. І так і вийшло, коли побачив блажений Андрій царицю неба і землі, він звернувся до свого учня Епіфанія з питанням: «Бачиш ли ти, чадо, царицю і госпожу міра?» І він відповів: «Да, отче, я бачу і ужасаюся».
Богородицю супроводжували святі Іоанн Хреститель та Іоанн Богослов, пророки, святі праведники і апостоли. Плачучи, Пресвята Богородиця почала молитися і просити сина свого, аби він покрив своєю милістю усіх християн.
Тоді піднялась з колін Пречиста Богородиця, зняла з голови пречисте своє покривало, лучезарно, як молнієносним таким сяйвом, вона розповсюджила його своїми руками над всіми людьми, молящимися в храмі. І так довго цей покров був над людьми. І коли блаженний Христа раді юродивий Андрій Епіфаній розповіли всім молящимся, що вони переживають цю хвилину, бо тільки їхніми духовними очима можна було це побачити. І тоді люди всі сповнилися такої бодрісті, наснаги духовної сили, віри, і зранку пішли на неприятеля, і многочисленні війська турок сарацин були наголо розбиті, а кораблі, які підійшли в той час для осади Константинополя, чудним засобом загинули в пучині морській.
Сьогодні, через багато сторіч, говорить протоієрей Віталій, люди відчувають, що покрова Божої Матері розстилається над усіма ними, тими, хто почитає Царицю Небесну і вірить, тими, хто просить у неї та її сина здоров'я, захисту і допомоги.
З нагоди сьогоднішнього свята я також з усіма вами духовно Піднесенням духовним, молитовно благаю, щоб Цариця Небесна ніколи не забирала свій покров від нашої святої землі, від нашого славетного града Бердичева, від всіх людей, які почитають Пречисту Владичицю Богородицю, які вірять, які сподіваються, надіються, що промислом Божим цей покров святий завжди буде з нами. І ми співаємо сьогодні цю пісню разом, єдиними усти і серцем, всі благовірні християни. Радуйся, радості наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. Амінь.